Всім привіт! Сьогодні мова піде на про, про шпалери. На прохання наших підписчиків е, просили: покажи шпалери, розкажи для винограда, розкажи, як технологічно вони в тебе виконані, е, які є, можна сказати, нюанси, щоб е, люди закладають перший раз виноградник, да, і не знають, як, як правильно це все зробити. Ну і дуже часто запитують про розміри. Розміри, відстань між виноградом, між рядами. От зараз почнемо з того. Е, друзі, я для себе вибрав такі розміри, і вони мене повністю задовільняють. Це між рядами в нас два з половиною метри. Між голов... ось, ось тут, допустимо, є в нас голова куща. І тут голова куща. От між головами куща, між головою нашого куща, у нас іде два з половиною метри. Получається, те саме і в ряду між кущом і кущем два з половиною. Получається у нас два з половиною на два з половиною. Е, і зараз про наші шпалери. Спочатку, коли я почав закладати виноградник, в одному місці я зробив там перших два ряди, я зробив три метри між ними. Це якби дуже завеликий, завелика відстань, і потім уже я почав робити два з половиною, і це, це мене повністю задовільнило. Отож, перші мої шпалери, які я почав робити, робив я ось такого профіля двадцять на п'ятнадцять. Е, ось, ось таким чином. Бачите, двохплоскосні шпалери у мене, е, зроблена вона отак, можна сказати, V-образно. Е, як воно робиться, ви розумієте, да, що висверлюється дирка, закладаються опори, е, бетонується. Е, Постоянно питають, на що це в тебе зверху, що це в тебе зверху. Дивіться, шпалера, сама опора не така груба, профільок двадцять на п'ятнадцять. Але за рахунок оцеї перемички, що у нас, ми його перев'язали, яка не дає нашим шпалерам під тягою винограда, да, не дає йому складатися. Фактично це, ця перемичка держить всю нашу шпалеру. І перші шпалери я виконував за такого профіля, е, ось таким ось чином. Зараз там казали, про обрізку винограда розказували мені. А що ж ви зразу ріжете? Треба розказувати там от всю, всю теорію і тому подібне. Я показую, як у мене, і розказую якби то, то, що роблю я. Я не буду зараз розказувати вам про шпалери, які там є, їх дуже багато видів, кожен для себе вибирає, яка йому до вподоби. Значить, дивіться в нас. Поставили ми опори, перев'язали їх всі. Далі, по проволоках, оце дуже важливо. Спочатку я почав робити, да, від полу, від нашої земельки п'ятдесят сантиметрів. Ось так було п'ятдесят сантиметрів. Тут зараз сніг, да, і вкритий виноград землею, тому воно кажеться, що якби тут менше. п'ятдесят сантиметрів.
Але потім побачив я, що перша проволока занизько. Яка проблема? Ну, не проблема, але коли йдуть сильні дощі, у нас грони висять в цьому місці. Вони сильно низько до землі. І буває, що коли від землі каплі відбиваються, да, і грони, на грони попадає так, якби, ну, земля. Тому далі я почав виконувати ось так, шістдесят сантиметрів, бачите, від землі, уже вище. Ось тут видно, додавали ми шпалеру, уже шістдесят. І це достатньо. Далі, дивіться, шістдесят сантиметрів взяв я від землі, пішла у нас перша проволока. Далі роблю я двадцять сантиметрів, бачите? Для чого двадцять сантиметрів? Е, щоб коли ви підв'язали на першу шпалеру, ви підв'язали нашу плодову стрілку, да, пішли пагони, щоб ви, коли вони пішли молоденькі, щоб ви зразу могли їх підтягнути. Бо спочатку я робив, бачите, тридцять, і це було забагато. Пагін вже піднімається, починає хилитися, і потім ти його підв'язуєш. А тут пагінці молоденькі вийшли, раз, і ви його підв'язали, яка у вас підв'язка степлером чи чим, і ви підхватили. Тому дивіться, шістдесят від низу, двадцять, далі тридцять, і далі по сорок, сорок, сорок і сорок. Все, і це ось такі розміри по проволоках. Є у мене, бачите, такі вони якби В-подібні і є П-подібні. Ну, з теорії В-подібна чим краще, то що вона розгорнута, да, і туди попадає більше сонця всередину куща, з теорії. Але потім я робив отакі П-подібні, і різниці ніякої я не замітив. Те саме, що і, і там, так само то сонце просвічується. Ну, тут трошки простіше, швидше її робити, бо виставив і не, не, не дивишся на ці угли. Отож, по розмірах я вам розказав. Отож, ви для себе вибирайте, що у вас є під руками, з чого можна зробити, тому що зараз метал в великій ціні і це набагато затратно. З чого у вас є, але продумайте технологічно так, щоб вона була прочна. Ви ж розумієте, що на кущові там хай дай двадцять-двадцять п'ять кілограмів винограда, да, довжина, який, яка це вага. То ні, треба, якщо от шпалера тонша, треба її перев'язувати. Ще важливо, якраз тут, чого я вибрав отут місце, бо тут, е, як я робив до, і потім як я виправляв свої помилки. Дивіться, перше, що я робив, да, і сверлив цей профіль, дирочки отакі, і протягував проволоку. І це трішки я потім зрозумів, що неправильно. Чому? Е, все одно йде дощ, да, і попадає сюди в цю дирку. Стікає там по проволоці, да, і попадає в цю дирку. І потім почалась набиратись сюди вода. Там я просверлив потім ще дирку, щоб вода стікала. Ну і воно то вже скільки років стоїть, але все рівно попадає сюди вода, і це якби не дуже добре. Далі я почав просто прив'язувати, і це набагато легше і простіше. Дивіться, натягнули, прив'язали, все, воно нікуди, воно, бачите, ось проволока. Воно нікуди, воно не, не сейкується. Як ми прив'язали, так воно і є. Ось з цієї сторони покажи.
Кругла у нас труба, бачите, прив'язав і все. Все, нікуди воно не дівається і дуже добре, оцяк на проміжному стовпчику просто обв'язали, закрутили. Дуже добре, якщо вам треба підтягнути проволоку, ви натягували, вона ходить туди-сюди. Просто і надійно. Ось все по монтуванню проволоки. Отож, про свої шпалери я розказав, ви для себе вибирайте. Якщо є якісь запитання, запитуйте, буду радий відповісти. Виноград у нас вкритий землею, бачите, прийшла до нас зима, упав сніжок, це дуже добре. Зараз багато відео попадають мені, як люди там покривали різними матеріалами, геотекстилем там і соломою, і тому подібне. Ходять до нього, заглядують, сухий, мокрий. Е- Вроді простіше укрити, але постійно рука на пульсі, з погодою і зі всім. Ми вкрили землею, да, процес трудойомкий, але ми вкрили і до, до весни за нього забули. сто процентів землі він зберігається чудово, ніяких питань по зберіганню немає. Тому я для себе от вибрав укриття землею. Отож, друзі, про шпалери розказав. Та, друзі, по зберіганню лози. З'їздили ми до колеги виноградаря, там взяли деякі сорти. Одна посилочка нам прийшла, зараз очікуємо ще другу посилку і будемо закладати черенки на зберігання для прививки. Якщо вас ця тема цікавить, пишіть коментарі, заснімемо відео, покажемо, як ми закладаємо, щоб зберегти нашу лозу аж до травня місяця, щоб виконати наші прививки. Ще важливо для початківців, які закладають виноградник, напрям самих шпалер. Що я маю на увазі? Дивіться, у нас шпалери розташовані, ряди йдуть на південь. Чого так? У нас сходить сонце в ті, да, на, на сході, і отак воно повертається на південь. І в обід воно світить у нас от, якраз з півдня, і наші шпалери повністю просвічуються сонечком. Сонечко проходить, і всі частини, всі частини винограда якби постійно під сонцем. Виноград, ви знаєте, це сонцелюбива культура. Крайній ряд там від сонячних опіків ми захищаємо. Але я ж кажу, що всі шпалери просвічуються сонцем. Якби ми поставили їх отаким чином, у нас би перша шпалера б закривала другу, закривала другу. Отож дивіться, де у вас південь, як у вас світить сонце для того, щоб наші рослини получали, отримували сонце і мали живлення, мали гарний фотосинтез. Біля будинку у нас одноплощинна шпалера. Ви бачили тут плодоношення наших кущів. Бачите, тут така більш штамбове формування. На, на, до землі ми його не прикладаємо, не вкриваємо, обмотуємо так агроволокном. Допомагає воно нам від обледеніння, від обмерзання і від сильних вітрів, сквозняків. Де, виходить, придавили до землі, вже, напевно, я не пам'ятаю, багато років я так роблю. І тут біля будинку у мене все чудово, ніяких підмерзань не було. Смисл одноплощинної шпалери ви бачите, да, так само стовпчики і в одну плоскість Зроблена шпалера. Але якщо ви робите одноплощинну шпалеру, ви повинні розуміти, що відстань між кущами має бути хоча б метра три, для того, щоб ви поклали лози плодоношення і набрали навантаження на кущ. Бо якщо ви посадите там два з половиною-два метри між кущами, і у вас одноплощина шпалера, ви поставили дві лози на шпалеру і все. Ви не наберете навантаження, лози будуть потужні і кущ буде жирувати. Тому тут треба якби все враховувати. Відстань, якщо у вас одноплощина шпалера, то хоча б робіть метра три між кущами, щоб ви там зробили там три-чотири рукави, да, і по метру цю лозу розклали на плодоношення.